Замовила для себе в цьому місяці. От уже початок місяця, що я замовила? Я замовила еліксир для нервової системи, щоб підтримати свою нервову систему. Кропива собача, екстракт кропиви собачої, це тиск нормалізує, судини, працює з судинами. Екстракт лопуха, який, от якщо вірусна інфекція якась, чи ще щось, от дуже добре очищає кров, підтримує печінку, і нирки, все, весь організм, і волосся дуже добре для всього організму, саме екстракт лопуха. Екстракт бетуліну – це протизапальний і антивірусний засіб, це такий природний антибіотик, ми його взагалі завжди п'ємо і підтримуємо імунітет і свій організм і зранку, і ввечері. Імунофлор. Імунофлор – це такі ось таблеточки, підвищує імунітет, особливо зараз в час всяких інфекційних захворювань, дуже потрібно дбати саме про свій імунітет. Тому замовила імунофлор і вже його активно п'ю. Жіночу формулу потрібно, звичайно, дбати і про жіноче здоров'я своє, тому замовила жіночу формулу, яка покращує моє здоров'я, жіноче здоров'я. І все в нормі, щоб було. Звичайно, це стомафлор, який дуже гарно знімає запалення, запалення ясен, надає знеболюючий дію таку має знеболюючу взагалі і зубному болю, і освіжає подих він, і горло, я їм пшикаю горло також. От, дуже добре, да, ось така штука. І що іще? Ну, це, звичайно, сироп від кашлю, який гарно виводить мокротиння, все непотрібне. Це крем регенеруючий, всякі ранки, опіки, ми ж з вами господинячки, всяке може бути, якийсь поріз, десь щось, дуже добре регенерує, допомагає шкірі. Це фітоанальгетик, який знімає біль, працює з болю, десь щось потягнуло, продуло, ще там щось, зв'язки, все, оце ось знімає біль, фітоанальгетик – це просто чудово. Болить спина, оце якраз з ним. Ну і, звичайно, це кокос шампунь, ну як без нього, мої дітки його дуже-дуже полюбляють. І гель, чим ж я буду купатися. Гель, от, гуава, дуже класний, приємний, і гель для душу. Ось це я от уже на початку місяця придбала для себе, бачите, ось мій чек на 3054 гривні. От, дуже дякую за цю продукцію, просто вона чудова для підтримки свого організму, для своєї родини. Супер!